В кінці липня двадцять п'ятого року Кабмін ухвалив постанову дев'ятсот шістнадцяту, якою в тому числі було дозволено направляти бойові повістки, а саме мобілізаційне розпорядження, поштою, тобто Укрпоштою, в адресу військовозобов'язаних осіб. Я адвокат Андрій Бур'янський. В цьому відео давайте розглянемо коротко, що саме в даному випадку буде відбуватися під час направлення відповідних повісток, які можуть бути наслідки того, що військовозобов'язаний відмовиться отримувати чи не отримає дану повістку. І так маємо ситуацію, наприклад, коли військовозобов'язаний до цього мав відповідно відсрочку від мобілізації, пройшов В Л К, у нього є поточна військово-лікарська комісія пройдена, і далі він цю відсрочку або втратив з тих чи інших підстав, або просто невчасно звернувся, або взагалі не звернувся на продовження дії цієї відсрочки. Що в даному випадку буде діяти, як діяти Т Ц К та С П? Згідно дев'ятсот шістнадцятої постанови, вже в Т Ц К та С П є право направляти мобілізаційне розпорядження, тобто бойову повістку безпосередньо для виклику військовозобов'язаного вже безпосередньо в Збройні Сили України. У нього вже, як я вже казав, пройдена В Л К, тобто, по суті, залишається тільки вручити цю повістку і направити далі військовозобов'язаного в навчальний центр, центр для проходження відповідного навчання, а далі вже в бойовій частині. Тобто, в даному випадку ми маємо те, що якщо у вас є відстрочка від мобілізації, то слід вчасно її поновлювати і звертатися з відповідними заявами щодо оформлення відстрочки. Якщо ви не оформили своє право на відстрочку від мобілізації, навіть якщо у вас є таке право, то звертайте на увагу, є вже позиція Верховного суду з цього приводу, не оформили право на відстрочку, все, вас мобілізували, ви не зможете це оскаржити, як правило, через суд. Тому враховуйте це. А яка ж відповідальність, якщо військовозобов'язаний не отримає відповідну повістку? Згідно Кодексу про адміністративне правопорушення, його може бути притягнуто до відповідальності за відмову отриманні повістки або неотримання повістки. Це у нас буде штраф від сімнадцяти до двадцяти чотирьох з половиною тисяч гривень. Але це не основне, так як це вже у нас повістка бойова, тобто, по суті, це у нас мобілізаційне розпорядження, то якщо Т Ц К та С П визначить, що в даному випадку є злісне ухилення військовозобов'язаного від виконання свого військового обов'язку, то в даному випадку може бути навіть порушено кримінальне провадження.
Так, вони мають довести про те, що належним чином повідомили, все-таки особа військовозобов'язана знала про цю повістку і так далі, або відмовилась, причому, можливо, неодноразово. Але, як факт, дійсно, в даному випадку може бути порушено кримінальне провадження. Так що звертайте на це особливу увагу. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було корисно, поставте лайк, дзвіночок, підписуйтесь на канал. На цьому каналі багато контенту, який допоможе вам вирішити проблеми та питання, які виникають в повсякденному житті. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!